Слава Україні, добрі люди! В наявності ось такий гарний часник сорту Любаша. Тут фракція від шестірки 7,8 попадається. Допустимо, це у мене в руках десь 7,5 до 8. Відсилаю новою поштою. Коштує 300 гривень за кілограм. Кому цікаво, під відео в описі є мій вайбер, туди замовляйте. При заказі від 5 кг в подарунок кладу або насіння томатів, які вам подобаються, із тих, які показував я в предыдущі года, або насіння кавунів. Сразу же по консультаціям я нікого не консультую, нічого не розказую, не показую. В Viber я тільки приймаю замовлення. Хто мені починає надоїдати, тих я сразу блокую, навіть не розбираюся. Якщо ви хочете заказати велику кількість часника, то після того, як замовили, тоді можу провести невеличку консультацію, але теж в усній формі, в писемній, в Viber. Отже, якщо вам цікаво, мінімальне замовлення 1 кг, відсилаю раз в неділю по п'ятницям. Тобто, якщо ви заказали, допустимо, понеділок, вівторок, середа, то вам прийдеться трошки підождати. Часник ось такий гарний. Єдине, що дивіться, старайтесь його максимально швидко забирати, тому що він 3-4 дня їде до вас. Інколи люди 4-5 днів ждуть, не забирають, і при упаковці коробки, плюс вона обмотана стрейчем, він задихається і може появлятися цвіль. Якщо таке відбувається, просто відкривайте, на сонечко просушуєте, нічого йому не буде. На ньому ще більше десятка шарів луски, ви просто якийсь шар сняли, підсушили і все буде добре. Ні в коєму случаї не лузайте до висадки. Отак в головках він должен у вас хранитися. Тобто ви положили в любе місце у себе вдома, нічого йому не буде, він ніяк не пропадає. І 2 місяці, як мінімум, йому ще лежати до висадки. Перед самою висадкою тоді лузаємо і висаджуємо. По висаджуванню є повна технологія від того, як я підготовлюю землю до висадки, збор, підкормки. Все є на каналі, розділ по часнику, дивіться. Якщо після того, як ви продивились, вам щось непонятно, то пишіть, я все розкажу і покажу.
В наявності три сорту посадочного матеріалу картоплі: це Білороса, Французька Рів'єра і Гранада. Французька Рів'єра і Білороса, які ви зараз бачите на відео, це ранні картофелі. Рів'єра навіть вважається ультраранній, вона від посадки до збору урожаю на 40-й день вже може бути викопана молодою картоплею. Дуже швидко набирає масу, класна картопля. Білороса теж не дуже відстає, десь 45-й, під 50-й день вона вже є нормальна для того, щоб, допустим, ранньою продавати. Та й для себе це дуже, всі три сорта дуже добрі. Гранада, вона отака продовгувата. Це я вам показую максимальний урожай. Посадковий матеріал, звісно ж, буде менших розмірів, ну і без отаких дефектів. Це я просто підбирав покрупніше, щоб показати, яка вона може вирости, якщо вирощувати саме по тому Як показую я, під соломою, під мульчею, підкармлюючи її правильно, поливаючи, ви получите максимальний урожай. Тобто відро картоплі з куста без проблем у вас виросте. Якщо ви бажаєте замовити, під відео в описі буде мій Viber, туди пишіть, що вас цікавить. Вся картопля по 50 гривень за кілограм. Якщо ви бажаєте крупну картоплю, то сразу же туди і пишіть, що я хочу не на посадку, або крупну хочу, щоб потім її різати. Тобто пишіть, що вам треба. Посадочний матеріал, вона така десь як гусине яйцо. Якщо треба ще менше, то кажіть, виберу ще менше. Ну, я рекомендую таку садити середню, і не мілку, і не крупну, тоді виходить такий гарний урожай. Це в мене в погребі, все в переміжку. Всі сорта добрі, гарно розварюються, всі 5 з 5 по вкусовим качествам, тому я їх із ріка в рік і вирощую, бо вони дуже гарно дають урожай. Неприхітливі, замульчував, поливаю і все добре росте. Головне внести правильно підкормки. Кому цікаво, я під відео в описі також ставлю відео повне, де я викапував цю картоплю, яку вам показував в началі відео, як вона дає відро картоплі з куста. Оця картопля, що зараз на відео, вона вся перемита, ну, щоб можна було гарно сфотографувати. Посадочний матеріал, звісно ж, не перемивається. Він не буде такий прямо аж блистіть, як це показано на відео. Ось показано теж Рів'єра, Росса і Гранада. Гранада вона така довгувата. Німецька картошка дуже класна, молодий сорт. Всім рекомендую його придбати, попробувати. Хто хочу показати насіння яких сортів томатів, огірків, кавунів, динь в мене є в наявності. Є отакі чорні чері, дуже добрі, я вам показував неоднократно. Є ребристий американський, є жовті, є червоні крупні, тобто все це можна в мене замовити. Під відео в описі буде мій вайбер. Пишіть туди те, що вас зацікавило. Я вам зорієнтую по цінах, і ви зможете це все замовити. З року в рік я вам показую, які в мене є томати. Я їх постійно вирощую, свіже насіння. При замовленні 10 насінин, 2 йдуть в подарунок. Всі насінини калібровані, відібрані, тобто в схожість 100%, це я вам гарантую. Ось такі гарні томати можна замовити. Всі добрі. Я дуже принципово відбираю томати, щоб вони були добрі. Тобто пластмасові я не вирощую. Якщо томат не солодкий, не добрий, то я його відбраковую. Тобто, якщо це чері, він должен бути маленький, солодкий, насичений вкус помідора. Також от дуже гарні от ці шоколад томати. І далі буде ще скарб інків, ще З російських сім'ян, які я раніше вирощував. Дуже класний томат. Теж всім рекомендую, якщо зможете знайти. Можливо, він буде по-другому називатися, але якщо знайдете оце шоколад, а от зараз буде скарб інки. Оце дуже добрий томат. Один із найкращих по вкусовим качествам, які я вирощував. І всередині він дуже гарний. Я показував на дегустації, я розрізав його, їв. Тобто всім рекомендую, якщо знайдете, обов'язково придбайте. Якщо не хочете мене придбати, тобто шукайте отакі томати. Томати дуже гарні, дуже солодкі. В основному вони або високорослі, або середньорослі. Ну, їх можна вирощувати як в відкритому, так і закритому ґрунті. Все це я показував на каналі. Є розділ по томатам, кому цікаво, заходьте, дивіться і вирощуйте. Головне, томати на останній фазі, коли вони дозрівають, не поливати. Тоді вони у вас будуть солодкі, гарні, добрі і не будуть лопатися. Це самий головний секрет по вирощуванню томатів. Ну, це все я вам показував. Тобто, хто не бачив, хто тільки підписався на канал або тільки зайшов в розділ по томатам, там все побачите. Також є кавуни. Чарльстон Грей, мій улюбленець, тому що він самий урожайний в світі зараз вважається. На кусту у мене до 6 ось таких кавунів виростало. Ну, це не максимальний результат, тому що цей кавун може виростати до 16 кг. Тобто, представте, у вас до 16 кг, ну, в основному він такий 8, 9, 4, 6, іноді і 8 буває. Тобто все залежить від того, як ви будете ухажувати за вашими рослинками. Крупне отаке насіння, коричнювате, всім раджу, солодкий, дуже гарний кавун. І рядом з ним лежить Янусик, жовтий кавун. Янусик чим хороший, він теж багато дає урожаю, 4-6 ягод, і він співає двічі дати урожай, якщо будете за ним добре ухажувати. Тобто ви зібрали кавуни, він передихає буквально недільку-дві, заново цвіте і опять дає кавун. Тобто, якщо у вас літо дозволяє, є довга довжина літа, то ви зможете два урожаї взяти з кущів. Ну, при услові того, що будете обробляти їх від хвороб, і вони у вас не пропадуть. Ось такий гарний жовтий кавун. Також ще є 6 різних сортів кавунів. Все це я вам показував на каналі. В общем, питайте, кому цікаво, все покажу, розкажу, зорієнтую. Ось такий жовтий кавун, у нього таке маленьке коричневате насіння, ви його ні з чим не перепутаєте. Всім раджу хоча б декілька кущиків садити для разнообразия, тому що по вкусу він відлічається від червоного кавуна. Допустим, мені дуже подобається жовтий кавун. Раджу хоча б раз попробувати, і ви тоді зрозумієте, потрібен вам чи не потрібен. Також є такі гарні крупноплодні дині. Насіння.
Два різних сорти. Ось ця така з зеленою кайомочкою, це вона не зелена, це така особливість сорту. Тобто вона абсолютно спіла, та, що рядом з нею лежить, вона внутрі жовта. Це така більш продовгувата та кругліша. Це крупноплодні, до 6 кг дині виростають, дуже солодкі, гарні, теж всім рекомендую, неприхотливі, добре ростуть. Мінімум уходу, получаєте максимально крупний результат. Також, шановні пані панове, є ось такі гарнюнькі огірочки. Під відео в описі я оставлю свій телеграм, туди можна зайти, ознайомитися з усіма сортами, будуть постійно додаватися нові сорта, які будуть з'являтися. Так що переходьте, ознайомлюйтесь, заказуйте і всім буде щастячко. Всім дякую і до побачення.